Привіт, друзі! Ну що, настала та пора, коли ми вже будемо зараз виорювати города. От цю діляночку. Тут я обробив все, бачите, трава така жовта, обробив все гербіцидом для того, щоб менше трави було. Ну, от зараз їде вже трактор, все це зорем діло, і цю діляночку, от, все це поле повністю. На цій ділянці нічого не обробляв гербіцидом. Чому? Тому що тут є отут такі квіти, і вони медоносні. Бачите, бджоли збирають там нектар. Вон. Тому не вийшло їх. Точніше, не захотів я труїти бджіл, тому не зміг от обризкати. А отут таких квіт не було, тому я все потруїв. Зараз, перед тим, як будемо переорювати, внесемо сюди сульфат магнія, так як у нас тут низький рівень і сірки, і магнію. От, на цій діляночці наднизький і того, і того, тому сюди трошки більше піде, десь кілограмів 30 на оцю діляночку, тут приблизно десь соток 22. А на цю кілограмів 20 розсиплю. От, тому що тут наднизький рівень тільки сірки, магнія, ну, просто низький, тому поповнимо. Так само кальція, на цій ділянці його майже не було, плюс була висока кислотність. Тому сюди вносив, хто бачив мої попередні відео, сюди я вносив вапняк гранульований, він уже весь розчинився. І тут його вже майже не видно, де-не-де от такі он гранулки ще валяються. От. Але він майже весь розчинився. От. Зараз покажу висновки аналізів, які я робив от по цій ділянці. Там в самому низу списку буде сірка, кальцій, магній. Там все вказано, який рівень, тому доведеться сюди дати сульфат магнію. От. Ну і потім все переоремо і постелимо плівку. От. Ну, це десь, я думаю, через день, через два приблизно будемо вже стелити плівку трошки раніше. Я краще потім профрезую ще трактором. От, декілька разів, може 2-3. В самих рядах трави не буде, а між рядами я профрезую просто, та і все, там міжряддя широке, для того, щоб не було трави. От. Кавунчик ще маленький, дуже туго росте цього року, тому будемо садити його трошки меншим, але все одно раніше, ніж в минулому році, тому що в минулому році ми ще на початку червня досаджували кавуни і дині, тому цього року це буде трошки раніше. Зараз покажу, як виглядає наш кавунчик. От.
Так виглядає наш кавунчик. Бачите, ще тільки посходив, по суті. Треба робити тепличку, бо парничок парничком, але він класний, коли тепла весна, коли хмарно, холодно, дощ, то дуже погано тут все росте. Найкраще зійшов кабачок. От, це кабачок від Innova Seeds, я не пам'ятаю, він номерний, а це Ангеліна. Також це кавун Біант у нас іде і кавун Талісман. Ну нічого, трошки раніше висадимо, меншим він ще краще буде приживатись. Тут у нас Orange King, Sugar Yellow, Crispy. Найкраще ще диня посходила, як ви бачите. От ці касети, це все дині. Особливо ці чотири. Тут Мазінка і Раймонд. От. Це Радмілка тут і ще якась, вже не пам'ятаю. Ці трошки гірше, але в принципі теж нормально. Ну і от такий ще кабачок від Innova Seeds, це кабачок Ренді. От, він теж класно зійшов і пару оттіла. А все інше чомусь не посходило, хоча він ще де-не-де піднімається, можливо, і вилізе. Також це безнасінневі кавуни Кідман і Fascination. Вони теж ще тільки сходять. Ну, я думаю, нічого, тижнів за півтора можна вже буде висаджувати. Якщо буде тепло, то вони дуже швидко почнуть тут рости. Тут їм тепло. Отак от виглядає поки що наша розсада. Зараз подивимось, які я буду використовувати сульфат магнія. Пішліть, покажу. Так виглядає у нас сульфат магнія, який я буду вносити. Це отакі от сірі гранули. От. Цілий мішок на оцю першу ділянку я зараз внесу 20 кг, так як тут трошки більший рівень сірки і магнію. Сірки, мабуть, теж мало, а магнію трошки більше. Ну а на цю внесу 30, так як тут дуже низький рівень і сірки, і магнію. Тим, що цей сульфат магнію класний, тим, що, бачите, тут вміст самого магнію набагато вище, ніж сірки. Сірки всього 18%, а тотал магнію, всього магнію 27%. Тобто, чим це класно, що в більшості комплексних добрив, які я використовую для крапельного зрошення, там сірки, вміст сірки в цих добрив великий, там 25-30%, а от якраз магнію 2,5-2%. Тому буде краще, щоб тут було більше магнію. Так що зараз розсипаємо магній і будемо переорювати це все.
Також зараз на екрані з'являться висновки лабораторії по першій, по другій ділянці. Зможете самі подивитися. Там в самому низу списку буде сірка, магній і кальцій. Так, друзі, вніс я сульфат магнія. <clears throat> От він валяється тут у нас. Такі білесенькі гранулки. От, де-не-де. От. От, в нормі, як я казав, на цю ділянку 20 кг приблизно. Точно ніхто не важив. А на цю 30 кг. От, і зараз все це ми діло зоримо. От, значить, що я робив з цієї ділянки? Підготовка цієї ділянки до висадки кавунів. Значить, з осені, хто стежив за моїми відео, бачив, коли ми зібрали вже весь врожай, який нам підходив, то поки ще була капельна стрічка підключена, я пролив мідним купоросом. Можливо, він ніфіга й не дав, от, але на душі стало легше. Це від болячок. Я так. Потім я ще пробризгав між рядами той ґрунт, який був теж мідним купоросом. І потім перед самою дисковкою я давав нітрамофоски, мішок на цю всю діляночку, тут приблизно пів гектара. Не приблизно, а я думаю, навіть більше, десь до 60 соток буде. Сюди я вніс мішок 50 кг нітрамофоски. Потім ми все це діло здискували і вже на початку зими, так як була отут на цій ділянці висока кислотність, я робив аналіз ґрунту, то сюди ми внесли ще 100 кг вапняку гранульованого. От. Ну і зараз, от, так як мало сірки магнію, я вніс сульфат магнію. Ну і в принципі це вже все. Готове. Зараз виорюємо і будемо садити кавун. Так що поїхали орати.
Тут, де потруїти не вийшло, бачите, трошки складніше, є корені пирію. Але в принципі нормально, паше, все буде добре. Так виглядає вже готове поле. Сюди зараз ще дядько приїде із дисками, тому що оце от дерево нам заважає, він не міг нормально відорати. Тому він зараз приїде з дисками і в ту сторону так ми задискуємо, і з тої сторони також, тому що будемо стелити плівку, воно буде дуже заважати нам. А так, в принципі, все виорали. Тут, де побризгано і більш оброблене, то тут, бачите, трошки гарніше. Там, де-не-де й трава стирчить, тим більше в нього плуг слабенький. Ну, але в цілому, в принципі, мені підійде. Ну, в понеділок будемо тоді стелити плівку. От. Ну і думаю, може після 10-го, після 12-го вже висадимо. Будемо починати висаджувати розсаду кавуна, дині. Динька, я думаю, вже до того часу буде точно готова. Кабачок, огірки. І все потихеньку-потихеньку повисаджуємо. Тут в кінці нічого робити не будемо, все одно сюди доходжу і тим більше десь отут воно буде закінчуватися рядок, тому немає сенсу його тут рівняти. От, ну а от на цій діляночці оце ж усе теж вирівняємо, звісно. Тому що, бачите, де он трава була, де не потруїв, воно де-не-де стирчить, але дуже сильно воно не буде заважати. Минулому році в мене ріпак взагалі був по пояса і дуже багато його після оранки стирчало, але він погорів, все було добре. Тим більше тут тепер можна буде вже і протруїти, якщо що. Так що, думаю, трава нам це не завада. Ну, а тут зараз він порівняє усе. Так що ділянка готова для роботи майже повністю. Що, друзі, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. От, підписуємося всі, окрім москалів, звісно. Ну і всім всього найкращого. До побачення.